Я вважаю, що якщо Росія дійсно перемагає, а коли я кажу перемагає, я маю отрим... на увазі отримує перемогу навіть в межах мирної угоди, тому що будь-яка нинішньому етапі угода буде перемогою Росії. То ми маємо чітко усвідомлювати, що це позначиться на долі вільного світу. У нього не буде майбутнього. Оскільки не лише Росія, а й Китай, і Північна Корея, і Іран будуть також підривати демократію. Уявіть, якщо не буде перемоги у України, то що станеться з Грузією в лапах Росії? Що станеться з Вірменією, де, звісно, більше навіть стоїть військ російських. І тоді всі сподівання вірменського народу на європейське майбутнє також будуть обмануті. Що трапиться з багатьма африканськими державами? Що трапиться в М'янмарі? Що трапиться з свободою громадян? Тобто буде так, як сніжна куля, нагортати і нагортати всі наслідки. Тому мені здається, світ буде зруйнований. І е, у нас є компас, це міжнародне право. І оскільки міжнародне право покаже, якщо ми не зважатимемо на захист е, міжнародно визнаних кордонів, якщо ми не прагнемо, не притягнемо до відповідальності всіх воєнних злочинців, зокрема Путіна і багатьох російських генералів, якщо ми просто собі вважатимемо, що міжнародне кримінальне право дозволяє переговори, медіацію, посередництво, то собі уявіть майбутнє цього світу. І дуже коротко, я вважаю, що мене дещо непокоїть те, що я чую навіть серед прихильників України. Вони все ще говорять про переговори, про мирні перемовини, про компроміси. І деякі кажуть, що ну так, Україна буде сильнішою, і тоді будуть переговори, які допоможуть. Ні, просто ні. Ми маємо відмовитися від таких перспектив. Тому що в одному реченні поставити мир і Росія неможливо, перемовини і Росія неможливо. Вони є антонімами, і разом вони образують оксюморон несумісних речей.
То ми зараз не готові, можливо, але в певний день буде, ми будемо ми готові до перемовин з Росією. Це все дурня. Давайте відмовимося від неї. Уявіть собі, що трапиться тоді в європейських країнах, що від крайньо правих до крайньо лівих, здається, що їх не, не, нічого не турбує, давайте не будемо збільшувати оборонні бюджети, давайте не будемо далі підтримувати Україну. Це надзвичайно небезпечний рух. І не лише в Сполучених Штатах, а й в Європі.